Ще хочу розповісти про бузок. Ось я його посадила в цьому році. Навіть обгородила, щоб ніхто його, не дай Боже, не зачепив. Називається, уже витерлось, Леся Українка. Всі, мабуть, його знають. Це найпишніший, мабуть, бузок, який цвіте такими пишними, білими, махровими суцвіттями. І тому я все чекаю, як би його дочекатись дійсно на наступного року. Можливо, він уже і дасть якусь квітку. Тому що такі посадила ще Богдана Хмельницького <laughs> бузок і Полтаву. Так вони вже в цьому році, як тільки посадила, вони зразу дали по одній квітці. Але Леся Українка чомусь ну, вирішила цього року прогуляти. Мабуть, їй все ж таки було дуже так сумно пересаджувати з місця на місце. І тому, але нехай росте, нібито так пішла в ріст.